Розділ четвертий. Резиденція Санти. Поїзд прибув на станцію Північний полюс, і четвірка вийшла з вагону. Те, що вони побачили, здивувало навіть Варшена. Замість засніженої місцевості вони побачили посаджені плантації бананових дерев. Вічно зелене листя привітно вітало гостів з усіх боків. Маленький ельф повів гостей дбайливо викладеними широкими доріжками, по обидва боки яких висіли грони стиглих бананів.
Нічого собі, здивувався Вілл. Що це тут відбувається?
Санта тепер вирощує банани.
І давно?
З того часу, як зник сніг.
Навіщо Санті стільки бананів? Спитав Варшен.
Ну, ми їх їмо, знаєте, там смажимо, робимо варення та солодкі бутерброди. А ще у нас приголомшиве бананове печиво. Можу дати рецепт.
Оскаре, не ображайся, але нам не потрібний рецепт печива, перебила його Еммі. Веди нас швидше до машин, які роблять сніг.
Навіщо? Здивувався ельф.
Щоб запустити їх, ми ж збираємось повернути сніг. Чи ти забув?
Нічого я не забув, але сніг таким чином повернути неможливо.
Чому це? Засмутилася Еммі.
Машини запускаються самі. Це магія зими. Ми безсилі.
Еммі кинула розгніваний погляд на Варшена і зупинилася.
Значить, ти збрехав?
Можливо, пожимаючи плечима, спокійно відповів Варшен.
Якщо ти не збирався повертати сніг, то навіщо ж ти приїхав?
Мабуть, тому, що я добрий.
Еммі задумалася, а Оскар похмуро подивився на нього.
Я бачу хатину, невпевнено промовив Вілл. Це що, будинок Санти?
Невелика будова більше нагадувала пляжний будиночок, ніж резиденцію Санти, і стояла в самому центрі бананових полів. Будова була зроблена з дерев'яних палиць, дахом які слугували величезні бананові листя. У ньому сяяли величезного розміру щілини, через які можна було легко роздивитися дерев'яні меблі.
Так, відмахнувся Оскар. Тепер Санта переселився сюди, ближче до своїх плантацій.
І що нам робити? Розгублено промовила Еммі.
Хіба ви ніколи не чули про бузкову зірку? Спантеличено сказав ельф.
Чули, чули, підстрибнула від радості Еммі. Я все знаю про зірку. Мені розповідала про неї моя мама. Нам залишається знайти її, і ми повернемо сніг.
Навіщо шукати зірку? Лукаво проворкував Оскар. Я вже давно знайшов її. Витратив на розшуки майже шість років. Вона ж така крихітна, добре, що хоч яскрава. Тепер залишилася справа за малим – скасувати своє бажання Варшену.
Нічого собі.
Е, добре, сказав Вілл, який потроху прийшов до тями. Давайте так і зробимо. Де зараз зірка?
У надійному місці.
І маленький провідник швидко заскочив у хатинку. Інші пішли за ним. Всередині вони побачили великого чоловіка в червоних шортах і пурпурових підтяжках, що катався на кріслі гойдалці. Він з таким апетитом поїдав бананові цукерки, що навіть не помічав, як сироп капає на ванільну теніску. Біле волосся прикривала червона бандана.
Привіт, Оскар.
Привіт, Санта. Вибач, що відволікаємо. Ми до тебе ненадовго заскочили, а це Еммі, Вілл та Варшен.
Санта з радістю привітав гостей та відразу ж запропонував їм почастуватися банановими солодощами. Усі, окрім Вілла, відмовилися. Спробувавши бананову зефірку, Вілл вже не зміг відмовити собі в задоволенні залишитися з Сантою та продовжити дегустацію. Інші пішли за ельфом до сусідньої кімнати. У потайному ящику пальмового столика лежала біла коробочка, прикрашена дивовижною різьбою. Оскар зняв з шиї мотузку з ключем та дбайливо відкрив її. В той же час кімната наповнилася холодним сяйвом бузкової зірки. Ельф обережно дістав коштовність.
Загадуй, сказав він, простягаючи її Варшену.